Так, показую свій город. Значить, тут редиска. Оце редиска, 5 штучок. Оце хурма. От. Воно трошки витягнулось, ну нічого. Так. Оце авокадо. Дві штучки. Так. Тут ще не зійшло. Оце тут щось. Чи кавун, чи диня, я не помічав, ну воно потім буде видно. Так, отут тут два горщика також. Чи кавун, чи диня. А там я насипом насіяв також кавуни, дині і ото маленький салат. Ну не знаю, що воно вийде, то треба у парник виносить. Так, далі. Оце отут я в один горшок поставив ото помідорчик один там вверху. І отут нещасний бідний он другий. А там два маленьких он видно. Тоді тут також два зійшло поки що. Он крючочок ще один є. Так, і тут, як краще показати. Ага, он. Там їх чималенько. І огурці. А там от одна баклажка, а там друга баклажка. І там менше трошки третя баклажка. Так що, ну, практично весь город у мене. Оце оці теплички. Ще треба прикупити лампу таку денного світла. От. Поремонтував світодіодну лампу. Ось вона в мене без кожуха чи як її. Без кожуха. Вона в мене була перегоріла. Я побачив в інтернеті, як люди ремонтують. Зробив, поремонтував, і вона світить. Слава Богу. Так що якось так.